Станція центру керування. Візуальний контакт із марсоходом Пілігрим.
Ось він.
Зараз вдарить.
Ні, не вдарить.
Так вдарить.
Сюди, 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 сюди.
Перекажіть комітету, їхній зразок у безпеці.
Кожного наступного року ми вважаємо ймовірність існування життя у космосі більшою. Щораз більше науковців вважають, що контакт – це вже не щось неймовірне. Це закономірна подія в історії людства. І станеться вона, можливо, ще за життя багатьох з нас.
Марсоходи працюють вже двадцять років. Цікаво, що знайшов цей.
Зразок містить одну велику клітину. Беззаперечно біологічну. Перший неспростовний доказ існування життя у космосі.
Нарешті я татко. Попереду суд за опікунство. Це прекрасно.
Те, яким чином ми вперше зустрінемо життя поза землею, може визначити характер усіх подальших стосунків. Не забуваймо ніколи фатальний вплив, який ми здійснили на незліченні народи нашої землі. Народи, що довіряли нам, захищали нас і які ми знищили своєю бездумністю. Знайоме нам життя,
Місце перебування зразка невідоме.
Ми не знаємо, що це.
Якщо воно дістанеться землі, усе людство в небезпеці.
Ми не на орбіті.
Хто зна, що воно може?
знайоме нам життя, знайоме нам життя. Можливо, з цього і варто починати. З самих себе.
Життя.